Всіх вітаю! Ви дивитесь новини на телерадіокомпанії «Атланта». З вами в студії Дар'я Стельмашук. п'ятнадцятого березня в будинку культури «Залізничник» відбулося планове засідання Ради ветеранів, на якому обговорювалося та вирішувалося багато питань. Наша знімальна група була присутньою на зустрічі, тож вашій увазі наш відеосюжет.
На порядок денний роботи пленарного засідання було винесено такі питання: зустріч з керівництвом району, міста та депутатським корпусом, затвердження плану роботи ветеранської організації в Апостолове на дві тисячі шістнадцятий рік та різні. Нагадаємо, що основною задачею діяльності Ради ветеранів є координувати, організовувати та контролювати роботу первинних організацій залізнодорожнього вузла Апостолове за трьома основними напрямками діяльності – це всебічний захист прав соціальних, економічних та інших інтересів ветеранів-залізничників, активна участь у героїко-патріотичному вихованні молоді, кращих традиціях старшого покоління і сприяння увіковічненню перемоги Великої Вітчизняної війни. На порядок денний роботи пленарного засідання було винесено такі питання: зустріч з керівництвом району, міста та депутатським корпусом, затвердження плану роботи ветеранської організації в Апостолове на дві тисячі шістнадцятий рік та різні. Для проведення роботи були запрошені Доценко Людмила Степанівна, депутат обласної ради, Мудрий Віктор Олексійович, голова районної ради, та Павлюк Іван Федорович, голова районної організації ветеранів.
Які заходи для пенсионеров реализованы в две тысячи шестнадцатом году? Ну, наверное, то, что реализовано, это не так зависело от нас. Мы есть новая каденция, это, скажем так, то, что вы чувствуете и знаете, то, что было организовано до нас. Вот мне бы сегодня больше хотелось услышать вас в том, что вы сказали, а чего вы больше ожидаете? То есть э, в каком направлении нам надо, потому что очень часто, очень часто э, бывает такое, что депутаты внесли программу, ее профинансировали, прошли, она не востребована людьми, людьми. Просто не востребована, или люди мало и, и информированы об этой программе, или же в целом э, спроса на эту программу нет. Поэтому вот для нас вот эта вот обратная связь, она наиболее важна. Возможно, у вас сегодня не, не будет этого ответа. Возможно, скажем так, вы подумайте. У нас э, Иван Федорович у нас буквально каждый день может войти в кабинет и от имени вас пере- передать. Но для того, чтобы именно вы подготовили и сказали, что вот нам надо именно это. Если, так, к примеру, там, образно говоря, детям нужна детские площадки, то вот нам, людям уже э, в возрасте, нужно, к примеру, там э, лавочка возле клуба или, или что-то еще. Часть функции — это, конечно, функция городского совета. И мы будем э, сразу же в межах своих повноважень говорить о том, что это, это в наших возможностях, это не в наших возможностях. Максимально мы будем э, Скажем так, ста- ста- стараться помочь, а не э, вас не отталкивать и не, го- и не говорить то, что извините, мы это не можем сделать. Но просто я же говорю, вот больше хочется слышать вас. Больше хочется слышать вас.
Що моя місія заключається в чому? Ми повинні ті проекти, які плануються і робляться в нас в районі, продвигати і намагатися, щоб було в нас зміни в районі. Одним із таких сьогодні задано було питань, які проекти пілотні плануються в нашому районі. А зараз по останніх сьогоднішніх питань, які в нас розглядаються, яких вже виділені кошти, ну так як було сказано, вони вже виділені. Це майже п'ятнадцять мільйонів одні, і далі один мільйон виділено, другий. І зараз я скажу, куди ми плануємо. Перші плани і взагалі наші плани завжди будуть заключатися від того, що ми самі хочемо. Тому так як кожен із нас в своїй будівлі планує щось, я хочу те-то, те-то і те-то. Да? Не буває такого і немає такого, щоб нам віддали кошти, а ви робіть, що хочете. Ми повинні спланувати. Точно так же, як ви отримали свою заробітну плату, ви плануєте, що ви будете робити сьогодні, завтра і післязавтра, що у вас є саме основне. І тому великою проблемою, яка є в нашому районі, це те, що в нас нема стратегічного плану розвитку. От коли я тільки була призначена на цю посаду і зустрілася з Привновим, це наш голова облради, то перше, про що ми з ними говорили, це треба створити стратегічний план розвитку. І коли на першій сесії міськради я виступила з цим питанням, Негай мене зупинив і сказав, що поки ми кошти на це тратити не будемо.
Сьогодні ветеранська організація районна, всі первинні ветеранські організації розпочинають вже виконання заходів по підготовці до сімдесят першої річниці Великої Перемоги. Ми розпочинаємо обстеження життєво-побутових умов ветеранів, учасників бойових дій. Хотів би, щоб ми паралельно підключили і щоб медицина теж обстежила стан здоров'я ветеранів. Їх сьогодні залишилося учасників бойових дій у нас всього, всього сорок один чоловік в районі. Значить, ми плануємо цю роботу на протязі березня місяця провести обстеження і на початку квітня провести обстеження пам'ятників, де треба буде теж провести підготовку їх і привести належний стан до Дня перемоги. Готуємось до того, щоб кожного ветерана перед е, святом перемоги відвідати на дому і привітати, і вручити е, відповідні е, подарунки.